Наступний величезна просто перевага, і цим користуються як європейці, так і зараз в Україні це теж дуже актуальне питання, це є суттєва економія на внесенні добрив. Тому що такі добрива пролонгованої дії вносяться переважно один або максимум два рази в рік, і цього вистачає, якщо ми, власне, і, і забуваємо про внесення. У випадку гранульованих добрив бажано вносити, наприклад, простих кожні два тижні або кожен, хоча б кожен місяць. Відповідно, це зразу множиться на ікс і на витрати людських ресурсів. Тому, відповідно, це величезна перевага, і вона, оця вартість внесення елементарно перекривається різницю в ціні між, між звичайними і пролонгованою дією. Просто вона нівелюється, тому що зараз самі розумієте, як важко знайти якісних працівників, які відповідально будуть ставитися до внесення, і, відповідно, скільки це, скільки це коштує. Третє – це є скорочення витрат поживних речовин і, як наслідок, суперекологічних цих добрив. У випадку простих добрив гранульованих і водорозчинних вони елементарно можуть вимиватися. У випадку пролонгованої дії вони практично не вимиваються, тому що це мікродози кожен день. Відповідно, немає вимиття, і це суперекологічно, тому що те, що виділилося, рослина спожила. У випадку пролонгованої дії, грубо кажучи, вісімдесят, дев'яносто, дев'яносто п'ять відсотків поживних речовин, які є в формулі, які є в гранулі, вони споживаються рослиною, вони не потрапляють в підземні води, вони не засолюють ґрунт, вони не засмічують ґрунт, і в нас ґрунт не міняє кислотність. Це, це надзвичайно важливо. Не впевнений до кінця, що це є адекватні цифри, але я такі цифри читав в одних дослідженнях, що у випадку внесення простих, звичайних гранульованих добрив засвоюється приблизно від сорока до шістдесяти відсотків, а шістдесят-сорок відсотків просто вимивається в ґрунт або йде в повітря. Тобто, грубо кажучи, купуючи звичайні гранульовані добрива, ми розуміємо, що п'ятдесят відсотків ми викидаємо гроші на вітер. Ну, в землю. А це ще гірше, тому що засолюється ґрунт і засолюються е, підземні води. Наступне – це є повноцінний, стабільний, рівномірний розвиток рослини. Оце, якщо ми даємо рівномірне добриво, і рослина, відповідно, рівномірно зростає. Зменшення стресу внаслідок того, що немає оцих голодувань, переїдань, це теж для рослин дуже, дуже важливо. Покращення, власне, екологічної ситуації на виробництві. Це теж дуже важливо, якщо ми думаємо про майбутнє не тільки себе, але й своїх дітей, своїх внуків, яку країну ми залишимо їм. Тому, відповідно, можна сказати, що це найекологічніше добриво, яке придумало людство. Чому ми використовуємо е, так само і водорозчинні? Справа в тому, що за рахунок того, що у нас супер ті комп'ютери є і є можливість давати мікродози, то, по суті, комп'ютер виконує зараз роль е, оцієї мембрани в нашому випадку, тільки ще точніше. Тобто ми ще точніше даємо, ніж, власне, пролонгована дія. Ну і ще треба врахувати дуже важливий людський фактор. Добривом пролонгованої дії практично нереально спалити кореневу систему рослини.
А добривами водорозчинними і гранульованими це зробити просто елементарно. Тобто тут питання до якості співробітників, які ми маємо. Тобто, якщо той самий співробітник, який там має поганий окомір, вніс, грубо кажучи, замість там, ну, умовно, замість п'яти грамів, вніс п'ятдесят грамів добрив, у випадку гранульованих добрив рослина не, не спалиться. У випадку е, звичайних добрив, ну це майже смерть рослини. Ну, тому що, особливо, якщо це там дуже багато азоту, то просто коріння згорить. І кажу, у нас вже такі, на жаль, досвіди є. Які є недоліки? Недоліки такі, що під час дуже інтенсивних дощів ці поживні речовини все одно можуть вимивитися, але знову ж таки, це все одно дуже маленькі дози. Тобто це є певний недолік. Але найбільший недолік добре пролонгованої дії, самий-самий важливий недолік, крім ціни. Бо ціна це таке, це насправді питання дискусії. А, а дійсно недолік це те, що ми неправильно розрахуємо термін дії, коли ми вносимо. Що я маю на увазі? Ми, наприклад, і в нас теж, на, на превеликий жаль, були такі випадки на господарстві. Тому я це все розказую з свого, не тільки з книжок, а з свого власного досвіду. До прикладу, ми вносимо добриво, у нас є травень, ми, ми вносимо замість, випадково поміняли мішок, або це була свідома помилка агронома, і внесли замість шестимісячного в травні, внесли, наприклад, дев'ятимісячне. Навіть якщо у нас дуже жарке літо, воно все одно буде сім місяців діяти. Відповідно, що відбувається? Це і травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад. До листопада, до кінця листопада це добриво буде діяти. Тобто рослина не війде в стан спокою, недостатньо задерев'яніє, може дати зворотню вегетацію, другу вегетацію, і зимою вона просто вимерзає. Оце є найбільший ризик, найбільший недолік добрив. Тобто, якщо є правильне, розумне використання, тоді все ок, тоді все добре. Але якщо ми, наприклад, даємо, ну, не підгадали до власного мікроклімату, можливо, випадково помилилися з терміном дії, е, ну, є ризик того, що рослина буде далі продовжувати вегетацію і, відповідно, війде в зиму непідготовлена і протягом зими змерзне. Або другий варіант, ми все правильно підгадали, все, все правильно зробили, все супер. Але так, в жовтні, наприклад, мороз. І в нас такі були випадки кілька років назад, коли двадцятого жовтня випав двадцять сантиметрів снігу і вдарив мінус п'ять. І, відповідно, це теж є проблема. Тому, відповідно, тут є оцей ризик, який є значно менший, коли ми використовуємо інші види добрив.
А таке питання, Назарій, ми можемо пролонговані добрива внести пізно восени з економією часу, щоб вони почали, почали діяти з весни?
Це дуже класне питання. Там. Це супер-пупер питання. Часто нам клієнти, які купляють Екоти наші, часто його задають нам. Я не рекомендую. Це можна робити. Є випадки в країнах типу Італії, Іспанії, Португалії, а навіть Голландії, де це робиться. Я знаю особисто людей в Голландії, виробників рослин, які це роблять.
Я не рекомендую. Чому? Тому що в Україні дуже зараз непередбачлива зима. Якщо піднімається температура, рослина не спить, ми її стимулюємо знов до розвитку, вона починає вегетувати, сокорух починається, навіть якщо лютий, умовно, лютий добрий, тобто лютий е, так само теплий, навіть якщо березень теплий, є дуже велика ймовірність, що в квітні будуть морози. Тому що воно не буває так, що взагалі морозів немає. Якщо не буде в січні морози, будуть в лютому. Не в лютому, то будуть в березні. Відповідно, рослина вже почала вегетувати, вже почався сокорух, і вона просто може змерзнути. У нас е, були такі випадки, коли це двадцять перший, здається, рік е, був, коли е, в нас були морози мінус вісім е, п'ятого-шостого травня. І ми дуже багато рослин, на жаль, викинули. Дуже дорогих, які коштували по двадцять, тридцять, сорок тисяч гривень, це десятками просто викидали. Через те, що сокорух пішов, особливо це стосується магнолій, ну, мені, як згадаю, просто самому аж сльози навертаються на очі, тому що це були дорогі магнолії, які, яким там по п'ятнадцять, по двадцять років, і вони вже почали вегетувати активно, ми їх тримали в теплиці, потім з теплиці вивезли. В травні вони чудово почали розвиватися, травень – фантастична погода, і потім прийшов п'яте-шосте травня і все. Тобто ну, в квітні вони гарно розвивалися, п'яте-шосте травня, і, і на жаль, відповідно, ми тоді дуже багато рослин викинули, і тому я не рекомендую використовувати добрива пролонгованої дії на осінь. Не рекомендую. Якщо у вас теплиці, без проблем. Якщо у вас кімнатні рослини, без проблем. Екзотичні рослини з контрольованим кліматом, без проблем. Це потрібно робити, обов'язково. Але коли це є вуличні рослини, на осінь я би не рекомендував категорично вносити добрива пролонгованої дії. Ми займаємося вже багато років Екотом. Ми є ексклюзивним дистриб'ютором цих добрив. Два роки назад ми почали їх фасувати, тобто ми їх не переробляємо, ми їх просто привозимо в або в бікбелах великих п'ятсоткілограмових, або двадцятип'ятикілограмових мішках і почали їх розфасовувати, власне, в такі пачки для хобі ринку. Тобто це ми їх розфасовуємо в двісті п'ятдесят грам, кілограм, три кілограми, п'ять кілограмів для хобі ринку. І вони, власне, теж мають серії типу там для лохини, для чорниці, для універсальне, осіннє добриво, для квітучих рослин. У них реально різні формули і реально різні гранули. Можна навіть подивитися, вони відрізняються кольором, відрізняються там забарвленням цих гранул. Тобто видно, що це різні. А якщо йдеться про професійні упаковки, то ці добрива мають кілька, власне, таких видів. Перший вид добрив – це Ornamentals. Це ті, які використовуються для декоративних рослин, як ґрунту, так і е, контейнерних рослин. Друга – це Sport and Green, це ті, які використовуються для газону, для ландшафту. Вони відрізняються від Ornamentals тим, що в них менше поживних речовин захищено мембраною. Наприклад, там може бути, що захищений тільки азот, азот і частково тільки захищений мембраною калій і фосфор, або фосфор взагалі не захищений через те, що він є малорозчинний в ґрунті.
І в цих формулах дуже суттєво збільшена кількість азоту через те, що газон потребує дуже багато азоту для е, зростання, тому що ми постійно стрижемо, відповідно, постійно треба додавати азот. Третя, власне, група таких добрив – це є добрива Fruits. Ці добрива, власне, характеризуються, що їх переважно використовують фермери для садів, для ягідників, і в них є багато калію, менше азоту, багато калію, і, і, і додають так само кальцій і бор, в залежності від того, яка культура. І остання група – це Agriculture. Ми їх дуже мало привозимо в Україну. Це і добрива для посівних культур, типу там для кукурудзи, для ріпака, для жита і так далі. Україна наразі ще їх не купує через те, що вони є дорожчими, ніж звичайні гранульовані добрива прості. Які є суттєві переваги цих добрив пролонгованої дії Екоте? По-перше, це є стовідсоткове європейське виробництво, через те, що вони зроблені на єдиному заводі в Голландії. Використовуються ті самі сучасні технології, які є у інших провідних виробників. Вони, власне, є екологічними за рахунок того, що мембрана органічна, відповідно, вона навіть після того, як вивільнилися всі необхідні елементи, вона потім з часом, через один-два роки, повністю розчиняється в ґрунт, тобто вона залишків своїх не, не залишає. Ми внесли ці добрива, і вони повністю протягом певного часу розчинилися в ґрунті і без жодних додаткових залишків. За рахунок там особливої системи дистриб'юції вони є дешевшими десь на тридцять, двадцять-тридцять відсотків порівняно з іншими виробниками через те, що у нас такий контракт з заводом, що ми маємо напряму продавати клієнтам. Тобто ми, по суті, не використовуємо посередників при продажі. Тобто є завод в Голландії, є ми і є, по суті, кінцевий клієнт, який в нас купує ці добрива. Дякую за увагу. Це була остання лекція по живленню рослин. Я дуже сподіваюся, що ці знання були не тільки для вас теорією, але ці знання ви будете використовувати і, і ваші рослини за рахунок правильного живлення, вашого розуму, ваших знань і досвіду будуть красивішими і прикрашати Україну, і прикрашати наш навколишній світ. Дякую за увагу.